Здоровенькі були, шановні хлібороби. Ну що, ранні жнива закінчилися. Спасибі Богу за урожай та власникам комбайнів, що допомогли зібрати. Все в коморі лежить собі, жде ціни. Ну і, як завжди, в селі є другий хліб, без якого ніхто ще не обходився. От, це картопля. Ми її копаємо, ми її садимо не так то дуже й багато. Ну, для себе, та може там щось, що продасться, що кому, кого не буде картошки із рідні, то якийсь мішок два, три, п'ять, десять для підтримки штанів. І от копаємо ми цю картопельку. От тут я вже ні за ким не бігаю, нічого не думаю. Коли мені захотілося, я тоді і копаю. Є в мене чим посадити, є чим посапувати, обгорнути, побризкати, замульчувати бадилку і копати тоді, коли мені потрібно і скільки мені потрібно. От ми на, на картошці е, День прапора тут зустрічали, викопали собі чотири рядки, одвезли, перебираємо. Потім День Незалежності в труді. І сьогодні, після Дня Незалежності, докопуємо. Копачка, що не на є, проста. Нема тут нічого такого, щоб щось, щось було серйозне, новшество. Ну, кроме, ще раз скажу, кроме транспортера. А все остальне так само, як і люди роблять. Тут цікава історія сама цієї копачки. Якщо наберетеся терпіння, то трошки розповім. Ми раніше, років п'ятнадцять назад, копали обичними із ка пе е дві лапи, два опорних коліща та пір'я приварені, та й бігали, копали, а потім рачкували та й е, доривалися до остальної землі, шукаючи картошку. Ну і <laughs> інтернет, ви знаєте, вона така хороша штука. Особливо, коли показують ускорені оці ролики, щоб швидко раз, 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 і вже готовий вироб. Побачив я, побачив я копачку, вона експериментальна. Десь там в Росії, я вже й не пам'ятаю, де, зробили там інститут, вони картоплярством займаються, і зробили експериментальну копачку, назвали її «Кабан». Подивився я на його, йоханий бабай, та прекрасно копає.
Щоб сложність якась там виготовлена чи що-небудь там. Я подивився той ролик разів двадцять там чи більше подивився, потім знайшов в інтернеті схему цього комбайна. Ну що, будемо робити. Нарозривали там у себе черметяччя, повиривали там транспортери, ролики, зв'язочки, що не, не хватило, докупили. Купили електродів на болгарку відрізних дисків. Осінь, рукавиць в запас, бо вже починає таке холодненько. І пішли ми ріжем, варим, клепаєм, кабана робимо. Вже, ви знаєте, й похолодало, а ми клепаємо. І так усердно клепаємо, що абсолютно наче і не холодно. Та хто самоділки, вони, ті, хто робить своїми руками і загориться чимсь, то вони мене зрозуміють. Ну і десь до Нового року ми його благополучно зібрали. Наділи на його кардана, вручну прокрутили, все нормально, все крутиться, все прекрасно. А морозець вже береться гарно. Притягли до цього тракторця горілку, розігріли масло, завели, під'їхали, підчепили кардан, накинули. Тихеньком газку раз прокрутили, пішов процес, крутиться, вертиться, газу добавили, все прекрасно робить. Дали газюряки йому почти повністю, транспортери аж дугою йдуть, не спадають, ніде нічого. Ну що, копати то нема чого, новий рік. Запакували, замотали і поставили її. Весна прийшла, копати у нас є чим, сажати є чим. Добре, що небагато посадили, а так як завжди. Посадили ту картошку, обробили, побризкали, про це і все. Прийшов спас, ми обично після спасу вбираємо картошку. Начепили мульчер, поїхали, замульчували, начепили цього кабана, собираємо мішки, їхати на поле. Всі гуртом, там всі ж від старого до малого, всім ж подивитися, як той кабан риє. Правда, дружина каже, хлопці, ви відра забули. Куди ж ви картошку будете собирати? Хе-хе, у нас тепер кабан є, він сам копає, собирає і мішки скидає. Ми тепер тільки дивимося, ходимо, та мішки міняємо. Приїхали на поле. Приїхали на поле, виставили глибину, пішов той кабан копать. Йоханий бабай. Картошка то десь така, як і оце.
Ну що, картошка? Що така грудка? І все той комбайн з ножа забирає, між транспортери загнав його і разом з картошкою туди на протрушуючий транспортер все витягло і все в мішок. Все. Стали, дивимось на того кабана. Він, мабуть, на нас, придурків, дивиться. Вимілили, щоб же ж грудку не таку рвав. Дідька лисого. Перед собою горне. Міленько. Картошку ріже. А далі з ножа не пхає, транспортер не хватає його, бо йому ж треба вгору піднімати. Нема діла. Крутили ми, вертіли його. Я вже не знаю, вже я, що ми йому тільки не робили, що вже не цей. Ну, в розстроєних чувствах приїхали додому з тим кабаном. Отчепили його, а картошку ж то копати треба. Дивились, дивились на його. На болгарку диски ще осталися. Подивились, там задній транспортер, він самий довший був, метр вісімдесят. За болгарку порізав його, ще й мені матері того кабана. Зробив бистро до вечора копачку. І на другий день поїхали оце цію копати. Правда, вона була довгенька, там метр вісімдесят було транспортера. Ну, воно лишнє, воно там, що міленьке, то воно зразу просипається. А така грудка, куди вона там просипеться? Вона не просипеться, бо вона вже закам'яніла, її просто не роздавиш. То воно, хоч і три метри того транспортера, воно нічого не зробить. Не протруше його, не продавить. Тільки картошку товче та і все. Ото така історія з кабаном. І так ото з тим кабаном промучилися. І <laughs> нічого в нас не вийшло. Приїхали додому, дружина сміється. Що, каже, хлопці? Кабан не риє, каже, мабуть, будемо брати лопати та будемо їхати копати лопати та у відра, та в мішки. Попосміялися. Та я про цього кабана, та й сусіди згадують, хлопці ті, що мене знають, то згадують цього кабана. Все, як тільки зустрінуть, так і питають. Ну як? Кабан риє картошку. О, кажу, хлопці, риє, кажу, прекрасно. Кажу, одні щепки, кажу, летять. З картошки, та ні, кажу, з кабана. А це таке. Це така сей от картошка непогана. Ну, сорт її називають у нас американка. Щас там налетять товариші некоторі будуть казати, що у нас і картошку назвали в честь американців. Ну, я не знаю, чи вона з Америки, чи не з Америки, ну вона роде непогано, як бачите. І вона, що саме мене чим вона встрає, вона чистенька з землі виліта, її кожура гладенька.
З землі чистенько вилетіла собі. Ніде нічого не обмурзується, ніде нічогісінько. А як її сорт називається? Чорти його батька. Ну, нас називають американка. Хай буде американка. А за таке, ну, далі подивитися ще як обустройство тієї копалки. Ну, самодільщиків, зверніть увагу на транспортер. Кого заінтересує, раді Бога. Обзивайтеся, я зніму подробне відео, розкажу. А зараз вже на мене кричать, щоб картошку собирав. Тобто, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім миру і добра.